Ну, ми переходимо до наступного матчу туру. Це Ворскла – Олімпік. І тут варто зазначити, що Ворскла з початку чемпіонату не програла ще жодного поєдинку. Більш того, останні три тури здобуває по 3 очки. Натомість Олімпіку відверто не щастить. І хоча атакують і створюють моменти, а проте привабити перемогу ніяк не можуть. У Полтаві подивитися на цей поєдинок прийшло чимало глядачів. І серед них Дмитро Поворознюк, який і розповість про побачене.
У суботу в Полтаві був день вишиванки. Центр міста нагадував ярмарок, де свої вбрання показували як малеча, так і найстарше покоління. Аби заманити уболівальників на трибуни, у Ворсклі нещодавно виготовили футбольну форму у стилі вишиванки. Поєднання свята та футболу у суміш з останніми результатами Ворскли зробило диво. Подивитися на гру проти Олімпіка прийшли 6 тисяч глядачів. Високий результат для Полтави.
Сегодня праздник, у нас город весь в вышиванках. И если раньше ходило 2-3 тысячи, то последние игры ходят 6-7 тысяч. Это не может не радовать.
Останні матчі Ворскли, хоч і переможні, все ж показали проблеми в атаці. Аби додати креативу попереду, тренер пішов на експеримент. Уперше в чемпіонаті випустив разом у стартовому складі Громова, Турсунова і Бартуловича. У попередніх матчах хорват переважно виходив на заміну, але навіть у такому статусі є найкращим асистентом Ворскли.
Когда был в Карпатах, в принципе, все время, все игры в старте, ну и как привыкает человек, ну, не всегда получается хорошо выйти на замену, это очень сложно так попасть в игру, ну, так у меня получалось, что неплохо выходил и помогал команде.
Бартулович заслужил место в составе. Мы, да, сделали небольшую ротацию. Мы играли сегодня в два нападающих, выдвинули Громова. Я там не сторонник больших изменений, но и понимаю, и знаю, что нужна ротация, нужна изменения. Не хватает нам и в серединке, да, более скоростного футболиста. Не хватает все-таки у нас немножко креатива, не хватает нестандартных действий, не хватает последней передачи. Над этим мы, безусловно, будем работать.
Ворсклі не вистачає креативних футболістів, але достатньо тих, хто готовий битися на полі. Перший тайм проти Олімпіка – це здебільшого боротьба, ніж футбол. Єдиний момент тайму – удар Турсунова зі штрафного. Тому не дивно, що маленький хлопчик, який бавився із м'ячем на бігових доріжках, зібрав більше оплесків, ніж 22 футболісти. На перерву команди йшли під свист трибун. Без моментів, без голів, без ударів. Такий футбол не підходив для святкового дня.
Разные болельщики бывают, большинство поддерживает, кому-то что-то не нравится, но Поймите, мы не Барселона, мы сами хотим большего. Не всегда получается. Это заслуга и соперника нашего.
Не можеш організувати гол сам – змушуй помилитися суперника. За таким девізом Ворскла забила перший гол. Моха обрізався в атаці, і Бартулович отримав можливість на фірмову довгу передачу. Її мав перехопити Секу Конде, але махнув ногою повз м'яч. Для Громова такої помилки виявилося достатньо для результативного удару. Цей пас став п'ятим гольовим для Бартуловича в чемпіонаті, а для Конде ця помилка другою результативною поспіль. Гол Олімпіка у відповідь через 3 хвилини – це серія помилок футболістів Ворскли. Господарі дозволили швидко вести м'яч супернику і вивести Моху на гостру позицію. Прекрасне виконання, і рахунок став нічийним. Ударну 10-хвилинку завершив пенальті у ворота Олімпіка. Жоден із повторів не дав чіткої відповіді. Фолив Парцванія проти Шиндера до лінії штрафного майданчика чи вже в ньому. Але хто точно був упевнений, що пенальті не було, то це Сергій Борзенко. Але яскрава апеляція до арбітра принесла йому лише жовту картку. Бартулович віддав м'яч Турсунову, і узбек забив свій перший м'яч у нинішньому чемпіонаті. За розбігом і ударом не дивився жоден із тренерів, але обидва бачили момент, коли в штрафному майданчику Ткачук завалив Драченка. Призначати пенальті Дмитро Кутаков не став. Останні хвилини гри – це тиск Олімпіка зі стандартів і кілька ударів, які могли стати результативними. Але чомусь у цьому сезоні везіння часто відвертається від Олімпіка. У цьому матчі Ворскла знову зіграла без регулярної гостроти попереду. За весь матч лише 5 ударів і один кутовий, але зуміла перемогти.
Играли красиво, было, то результата не было. А сейчас чуть-чуть играем некрасиво, ну, как-то играем, но зато результат есть. Сейчас нам надо результаты в турнирной таблице подниматься. Много анализируем на игры наши и не можем понять, почему так. Как-то в прошлом году команда хорошо выходила из обороны в атаку. В этом году так не очень хорошо еще это получается.
Мы не можем найти свою игру, как бы формируем, строим новую команду и достаточно неплохо играем в последних матчах, но теряем очки, не можем дожать, то есть нет такого еще класса у нас мастерства. Но доволен тем, что у ребят горели глаза на протяжении всего матча, до конца бились.
Якось прогнозовано проблеми у грі Ворскли співпали із фінансовими затримками по зарплатні. За нашою інформацією, у клубі 4-місячна заборгованість. Відтак, можливо, Ворсклі потрібно знайти не стільки креативного плеймейкера, як повернути до команди хоча б мінімальну увагу головного інвестора.
То, что касается команды, да, действительно есть какие-то задержки, и Хотелось бы, конечно, стабильности, но сейчас во многих структурах, во многих командах, везде в стране, вы видите, задержки. Я просто благодарен ребятам, ребята держатся за счет коллектива. Общаясь с руководителями, они стараются и постепенно закрывают финансовые вопросы. И надеемся, в ближайшее время какие-то задержки сократятся, и, по крайней мере, нам так говорят. Я не имею права не верить. Я верю нашим руководителям, потому что те обещания, которые давались, все выполнялось.
Ну, про фінансові проблеми може зараз говорити, напевно, кожна команда прем'єр-ліги. І я вам хочу сказати, що хочеться, щоб зараз от ці можновладці і люди, які мають гроші, вони все-таки повернулися обличчям і згадали, що в них є клуби, тому що без них футбол просто таки помре. Будемо сподіватися, будемо терпіти. Я думаю, що терпіння треба буде довго і довго, ну, набратися, так би мовити. Про цей поєдинок. Насамперед, статистика Младена Бартуловича, яку ми анонсували, вона дуже цікава. Футболіст перший вийшов в основному складі, а до цього він виходив тільки на заміну і постійно результативно виходив на заміну. То він віддасть гольову передачу, то заб'є гол. І, в принципі, ну, якби, бачите, він зіграв лише 36 367 хвилин, 7 поєдинків, один гол, 5 результативних передач. І вперше, от лише в цьому турі він вийшов з перших хвилин. Знову ж таки, віддав результативну передачу, ну ще кажуть, як то хороший пас даремно не проходить, правда ж?
Да, мысль была правильная, но защитник помог, конечно, скажем так.
Ну, Конде допоміг, можна вважати його автором цього, автором так само результативної передачі на Громова. Сам поєдинок, який був достатньо цікавим, дуже насиченим на події, і я вам хочу сказати, в принципі, рівним, правда ж?
Да.
Едуарде?
Да, очень ровная игра и минимальные ошибки какие-то, да, там пенальти этот, ну, необязательный фол, да, и до штрафной, в штрафной там.
А зараз ми подивимося до штрафного чи не до штрафного, але я вам хочу сказати, що, в принципі, Ворскла справді, Ворскла, знаєте, десь вона почала от дуже прагматично грати на результат. Сергій Вікторович.
Да, боевая игра получилась. Ворскла, да, в этом плане использовал свои ошибки, ну, ошибки Олимпика получилось. В принципе, победа, в принципе, заслужена, но, опять же, я соглашусь, что равная такая игра была.
Ну и еще Ворскла, как бы, команда, как говорится, да, на результат играет, когда класс такой позволяет, что, да, спокойно играют, и тут, наоборот, даже не столько на результат, сколько чувствуется отсутствие действительно вот каких-то там креатива в атаке, чтобы какие-то комбинации, ну, за счет ошибок.
Ну от передача Бартуловича, і тут Конде.
За счет ошибок, да, но опять же исполнил, воспользовался ошибкой, значит, достаточный уровень мастерства, да, это.
И попал здорово.
Ну непростий м'яч забив Громов, правда ж?
Он его не обрабатывал, не сделал лишних движений, да, просто исполнил, положил и все.
Ну,
Попал в ближний угол.
Попал.
важко, важко було, безперечно, влучити тут.
На самом деле бил просто в сторону ворот и попал.
Гол Мохи.
С подъем. Но тут совсем Можно и похвалить, конечно.
Здесь на исполнение, конечно.
Ні, та не можна, треба похвалити, тому що виконав просто фантастично, правда ж, влучити.
Нужно похвалить, да. Ну, расшатал дал куда, туда-сюда и попал, здорово.
Ну, але так влучити, знаєте, там шпарина, там буквально от шпарина. І влучити туди, якраз от в той кут, куди, ну, не дістає голкіпер, завернути, так би мовити, м'яч у ворота дуже складно. Епізод з пенальті. Епізод з пенальті був дуже суперечливий, всі вимагали. Тут, ну, чесно кажучи, навіть ми не розуміли. Тільки техніка може нам дати відповідь, де було порушення правил насправді.
Он как бы начинал уже фалить до штрафной, но все произошло дальше, да.
Ну, але Шиндер то біг далі, правильно? Шиндер біг далі.
Все произошло в штрафной, да.
Тобто він не падає, якби він впав до штрафного майданчика, то безперечно, що... Але він почав бігти далі. От порушення правил. Порушення правил, і ми бачимо, що все-таки от, ну, от це вже в межах штрафного майданчика.
Да. Даже если это линия штрафной, значит, это уже пенальти, да.
Швидше за все, що це вже в межах штрафного майданчика. Лінія штрафного майданчика це вже штрафний майданчик. Бачимо, що все-таки це пенальті. Пенальті тут абсолютно справедливо. Тут Кутаков казав на 11-метрову позначку. Турсунов реалізував це пенальті, але, ну, безперечно, дивно, чому тут пенальті не поставили.
Но здесь тут из борьбы что-то, да?
Правда ж? Ну от подивіться, навіть ніхто не дивиться, Ткачук навіть не дивиться на м'яч.
Да.
Він просто тримає суперника.
Ну, это пенальти.
Но зато судья смотрит внимательно.
А? Ну чисте пенальті. І суддя там так само бачить. Ну, а це вже момент, коли просто не пощастило.
Здесь не повезло, не повезло, да.
Ну, я думаю, що Олімпік в цьому матчі якраз, крім того, що він може, знаєте, якби нарікати на долю, він ж може нарікати на оцей момент, коли можна було претендувати на те, щоб отримати пенальті у цьому поєдинку. Правда ж?
Конечно.
Знову ж таки арбітри. Знову арбітри, вони десь маніпулюють результатами поєдинків. Ну, а Ворсклу ми вітаємо. Безперечно, що не така яскрава гра, яка, можливо, хотілося б команді Василя Сачка, але команда перемагає. Команда перемагає, команда набирає 3 очки, йде далі. І я думаю, що вона так само побореться ще, можливо, навіть і за медалі чемпіонату. В будь-якому разі цього бажаємо команді Василя Сачка.